Для мене стратегія – це план дій. Тобто це от просто ти береш план дій, і ти його виконуєш, звісно, для досягнення там тих чи інших цілей, для досягнення місії, але це щось таке зрозуміле. Причому далеко не завжди стратегія поєднується з стратегуванням, тому що стратегію можна, грубо кажучи, хтось, там, наприклад, керівництво компанії, там топ-менеджмент розробляє стратегію, потім цю стратегію презентує всій компанії. І для решти компанії наявність стратегії може абсолютно не означати, що вони включали процес мислення туди. А стратегування – це саме от процес мислення. Для мене не завжди воно має супроводжуватися тим чи іншим конфліктом або кризою, тому що те, що іноді я роблю, це створення відчуття кризи. Тобто навіть якщо ти розумієш, що у тебе зараз з бізнесом все в порядку, ти як управлінець завжди думаєш там на крок попереду, і ти розумієш, що це буде не завжди. Ну, за виключенням, мабуть, якщо у тебе там монопольний якийсь бізнес і більше конкуренції немає, і ти можеш там спокійно себе. А в будь-якому випадку, якщо ми знаходимося в конкурентному середовищі, то ця ситуація однозначно колись закінчиться. І іноді треба оце закінчення підштовхнути команду і створити такі передумови для того, щоб включилось мислення, а що далі, а які наступні кроки, а що відбувається на ринку. І оцей процес може бути досить таким розтягнутим в часі, це не обов'язково прямо от, як у нас прийнято, стратсесія. Ми думаємо тільки над стратсесією. Стратсесія закінчилася, ми більше не думаємо. Ні, це процес, який може бути дійсно розтягнутий в часі, але досить часто такою необхідною умовою це дійсно виключення із природнього середовища, тому що коли ти біжиш, дуже важко і бігти, і думати одночасно. Тому там прикольно, що у нас ця дискусія відбувається в стінах seo club. Це якраз місце, де ти іноді приторможуєш для того, щоб подумати. І навіть на зустрічах по філософії у тебе можуть виникати думки з приводу того, як змінити свій бізнес або в який бік розвивати компанію. Це стратегування в певному сенсі також.